Перший день тебе люблю, а завжди. І так тільки я, я так сумую без твоїх, я завжди мене не бачиш, як ніколи. А ти проходиш поруч, як завжди.
Університет розвивається, не дивлячись на складні часи, засновує нові традиції. І одна з нових таких традицій – це відзначення Дня кінолога. Тому що у нас є для цього всі можливості, є потужна база для розвитку кінології. І завдяки ентузіазму наших викладачів, студентів, ми сьогодні можемо проводити свято на такому рівні. Надію, що всі сьогодні отримають масу задоволення, тому що ми завжди проводимо якісь заходи, і в цих заходах День університету, різні свята, і є складова, коли наші кінологи демонструють наші здобутки, завжди це викликає найбільший інтерес. Тому я думаю, сьогодні всі отримають масу позитивних емоцій і задоволення.
Самим, можна сказати, словом. Службова собака позначила оплески. Рух з поводом. Строєві прийоми. Рух без повода. Повороти. Витримка службової собаки. Втеча правопорушника та затримання. Оплески службової собаки. Службова собака впевнено виконує даний напрямок. Наші службові собаки не
Ранку пісні солов'я, Україна.
За допомогою нам наших службових собак було е, виявлено та е, вилучено понад е, тридцять кілограм наркотичних речовин, е, біля е, двадцяти одиниць зброї та боєприпасів, е, близько п'ятнадцяти кілограм вибухових речовин. За допомогою службових собак у нас і ведеться служба на державному кордоні, е, огляд транспортних засобів, е, також як і е, внутрішні, як то кажуть, так і е, зовнішні. Е, ну, в нас службові собаки, як ви знаєте, як ви бачите, і дредхари, спаніелі, е, лабрадори, німці, е, от, фокстер'єри.
Службова собака – це не лише друг, це ще й захисник, який рятує життя. Чи як часто бувають такі випадки, коли собаки дійсно рятують на кордоні?
В, в раз в квартал бувають чотири-п'ять випадків таких. Е, в зоні АТО е, за допомогою службових собак було з підвалів, з під завалів було е, знайдено близько сорока осіб.
Микола з собачкою породи німецька овчарка Рона. Тіна хоче покрасуватись, бачите, вона хоче всім показати, яка вона гарна. Аліна. Альона. І собачки потрошки тіряються, тому що дуже велика кількість запахів.
Молодец, молодец. Владимир Иванович, молодец.
Не важко займатися, якщо налагоджений контакт із собакою. Саме головне, щоб собака відчувала, що ти щира, що ти, Вла- е, Дресувальник, який хоче займати, яка людина, яка займається, вона відкрита, вона її любить, і взаємне відчуття е, відразу з'являється, і контакт, якщо на- налагоджений із твариною, е, то це відбувається дуже, це, це є продовженням власного я. І тому оце терапевт, це інше, оце тварина, е, це собачка, яка здатна розрядити людину. Тому е, не важко, якщо ти робиш це з любов'ю. Вона єдина в Житомирській області, яка пройшла атестацію е, по е, програмі «Друг героя» для реабілітації воєнних, які були в зоні АТО. На превеликий жаль, в госпіталь ми зверталися, були раз в Бердичеві, були в Житомирському. На превеликий жаль, немає психолога. І там мають по штату ввести, але коли введуть, сказали, що будуть запрошувати, ми з задоволенням їздили б, чергували б, щоб допомогти хлопцям, тому що психологічне навантаження дуже величезне, і ми б з задоволенням допомагали.
Урочистим маршем крокують офіцери управління.
Випускники, які закінчили інститут з дипломом з відзнакою факультету геоінформаційних і космічних систем.
Випуск у нас. Ми раді, ми святкуємо. Житомирський військовий інститут нам дав дорогу в життя, зробив з нас чоловіків, ми йому вдячні, святкуємо.
Сьогодні їдемо на поїзд. Сьогодні поїзд, завтра прибуття в військову частину. Я йду в дев'яностий окремий аеромобільний батальйон, вісімдесят перша аеромобільна бригада. Моїм колегам я хочу побажати, щоб вони служили чесно, щоб, щоб ніколи не зганьбили свою гідність. Ну і як, як кажеться, щоб все заробляли кров'ю, потом і не були скотами.
Хтось ходив по Хрещатику, а комусь сниться Червона площа, Бродвей пройшов від початку, поля Єлисейські з'їздив, хто ще, я ж зійду з театральної, піду на Велику Бердичівську, найрідніші місця мені, тут кожне подвір'я і кожен кут. Це моє місто, я тут як вдома, це мій Житомир, це наш Житомир, ти приїзди, переконайся в тому, найкраще місто це Житомир.
Ми стали свідками прояву великого кохання. Наш випускник, молодий офіцер Дмитро Вовк вирішив освідчитись коханні і зробити пропозицію руки і серця чарівній дівчині Анастасії Волошнюк. Давайте підтримаємо молоду закохану пару оплесками.
Така, як ми, один лиш раз на все життя.
Готувалися місяці за два, напевно. Дуже тяжко, дуже нервував, але все вийшло класно.
Що я відчуваю підтримку, відчуваю кохання до своєї сторони. Звичайно, поїду за чоловіком.
Хочу всіх привітати зі святом, побажати всім сьогодні успіху, гарного забігу. І я хочу, щоб ми разом з вами зробили наше місто таким же кольоровим, яким ви сьогодні зробите цю площу. Зі святом всіх, гарного настрою!
Чотири! Я не чую! Три, два, один! Ура!
Друзі, яскраві спогади залишать не лише кожен з вас, а й багато-багато наших друзів. Майданчик Kid for Peace. Отже, друзі, щойно підійшли, сказали, що знайшли ключі. Ключі, як ви бачите,
Захід дуже крутий насправді.
встигли станцювати на своєму офіцерському балу.
Я приїхала із Києва, сама з Дніпропетровської області, тому дуже вдячна всім організаторам, всім учасникам.
Вітаємо їх з Днем молоді, з випуском, з новою.
Ну, все дуже круто.
Це приємно, що вже в Житомирі також є перший старт, перший біговий старт.
Вчіться, будь ласка.
Це дуже круто, і я сподіваюся, що житомирян буде набагато більше в майбутньому виходити, тому що це як мінімум це весело, це спорт, це гарний настрій у всіх, хто тут є, тому все дуже класно.
А чи є вже представники майстер-класу графіті?
Ти вперше на кольоровому забігу?
Щось я не бачу.
Ну, саме на кольоровому забігу ні, не вперше.
Є?
Я вже брав участь в київських кольорових забігах, тому е, там, там більш масові, звісно, вони, тому що там Київ, да, але е, у вас як для першого разу вже дуже багато людей, одразу скажу, зібралося, тому дуже приємно це бачити.
А, а відкрити таємницю.
Дуже домашня атмосфера, дуже драйвово, один одного обсипають фарбою і дуже все круто.
Ну, поаплодуємо собі, перш за все, я впевнений, все в нас вдасться. Ще один флешмоб саме сьогодні, саме тут, на центральному майданчику.
А спека не заважає?
Поїхали.
Спека не заважає, спека то таке. Можна, є пункти гідрації, все в порядку. Організатори, організаторів з цим все добре.
У нас зареєстровано близько п'ятисот учасників. Зараз всі об'єднані однією ідеєю святкування Дня молоді і, і яскравого дійства, тому що це будуть найемоційніші два з половиною кілометри в нашому місті, я думаю. Е, будуть стартувати з центрального майдану міста, обіжать два з половиною кілометри по парку і повернуться сюди для флешмобу і для продовження свята. Ми вирішили зробити так, щоб Київ і Львів приїхав сюди. І в нас тут дуже багато гостей з різних міст, які теж приїхали сюди на саме на цей кольоровий забіг, тому що він безкоштовний, доступний для всіх, хто зареєструвався. Всі отримали багато подарунків, багато фарби. Діти, які беруть участь в забігі, це дітки від одинадцяти років, додатково отримують масу подарунків і сувенірів. Тому я думаю, це свято запам'ятається всім як емоційне, яскраве, яке несе позитив, енергію і спорт.
Як тобі емоції? Тобі подобається?
Да, подобається.
А що тобі саме подобається?
Е, Що ми красками будемо облива... що ми красками обливаємося, будемо бігти три кілометри. Е, ну, кр- все понра- понравилось.
Маршрут, получается, мы бежали через парк. Там поворачивали, немного запутались, но сориентировались. Тяжело дышать, но <laughs> было круто. Спасибо за фестиваль.
Супер, просто это, это спасение для нашей молодежи на сегодня. Потому что вместо того, чтобы где-то пить, курить, они сегодня здесь занимаются бегом. И я очень благодарна организаторам концерта и вообще этих всех мероприятий за то, что они такое делают. Спасибо.